Вітаю! Сьогодні поговоримо про подію, яка сталася 15 червня 1775 року, коли за указом Катерини II було ліквідовано Запорізьку Січ. Та відомо про це стало з маніфесту у серпні 1775 року. Ця подія вважається однією з найважливіших подій в історії України, адже ця подія є свідченням придушення автономії цілісної одиниці на території України, державної одиниці, як її називають історики. Тож сьогодні ми з вами розглянемо передумови, хід та наслідки цієї події.
Внутрішні фактори, що призвели до ліквідації вольностей війська Запорізького низового в Російській імперії, виникли ще наприкінці 1730-х років. Зовнішньополітичні фактори остаточно сформувались на початку 1775 року після успішної війни Росії з Туреччиною, підписання Кючук-Кайнарджийського миру 1774 року та посилення позицій Росії у Причорноморському та Центральноєвропейському регіонах. Приводами для скасування запорозьких вольностей були неможливість існування держави в державі, переживання Катерини II щодо можливого союзу Січі з Кримським ханством, спрямованого проти Російської імперії, амбіції російських вельмож отримати доступ до родючих земель і природних ресурсів Запоріжжя, а також придушення осередку антикріпосницької боротьби.
Ухвалення остаточного рішення про руйнування Січі прискорили настрої козаків, які хотіли боротися проти імперської політики. Ухвалили рішення про руйнування Січі у травні 1775 року, а ініціатором цього руйнування була сама Катерина II.
Військова кампанія проти Запоріжжя була ретельно підготована в умовах повної секретності і задіяла велику кількість військ, основу яких склали частини Першої російської армії, що поверталася з російсько-турецької війни наприкінці травня 1775 року під командуванням генерал-лейтенанта Петра Текелія, 8 полків кавалерії, 10 полків піхоти, 20 рот гусар, 17 ескадронів списоносців. Донські козацькі роти, а це 45 тисяч чоловік, вирушили з форту Святої Єлизавети брати Січ. Козаки відіграли важливу роль у перемозі Москви в російсько-турецькій війні 1768-1774 років. Російська армія під командуванням Петра Текелія, загалом понад 100 тисяч чоловік, без попередження напала на Запорізький край, повертаючись з османської експедиції. Російська армія увійшла на Запоріжжя 5 загонами. Серед мешканців поширилися чутки, що армія перетинає запорозькі землі для охорони кордонів, і 4 червня 1775 року Текелій взяв Запоріжжя в облогу. 300 гусарських і піхотних полків зайняли передмістя Січі, захопили її артилерію, а також заблокували порт і флот. Це було повною несподіванкою для запорожців, які ще не повернулися з війни або перебували в зоні бойових дій. Січ захищав гарнізон з 3000 чоловік. Згідно з переписом у 1775 році на Запоріжжі козаків і Политих разом з жінками проживало 59 637 осіб.
Посланець Петра Текелія зажадав, щоб отаман явився до генерала у табір. Проте рада на швидкоруч скликана Петром Калнишевським вирішила скласти зброю та не проливати кров. Та рядові козаки все ж таки вирішили чинити опір.
15 червня росіяни повністю зруйнували Січ, офіцерів звинуватили у державній зраді та засудили до каторжних робіт. Козацький суддя Павло Головатий і військовий писар Іван Глоба були заслані до Сибіру, звідки не повернулися. 85-річний кошовий отаман Петро Калнишевський був ув'язнений у Соловецькому монастирі, а начальник штабу запорожців Павло Хорват був відправлений до Запорізького монастиря. Запорізька скарбниця була конфіскована на користь Росії, а військовий фаянс, гармати, зброя, боєприпаси та старі документи вивезені до Санкт-Петербурга. Водночас були захоплені всі важливі пункти, такі як дороги.
Ця акція супроводжувалася інформаційною кампанією про те, що Січ була зруйнована як одиниця політичного потворства, а імператриця Катерина II виповнила свій священний обов'язок перед Богом, державою та народом. Прибічники ж Катерини II від цього отримали чималі статки, і з цього часу розпочалася активна колонізація степового Причорномор'я.
10 липня 1775 року імператриця Катерина II нагородила Петра Текелія орденом святого Олександра Невського і подарувала йому Вітебську губернію.
Після ліквідації Січі частина козаків, а це близько 7 тисяч осіб, переселилися за Дунай, і там у гирлі цієї річки утворили Дунайську Січ. Колишні ж території Січі влада роздала російським поміщикам та іноземним колоністам. А сьогодні на цьому все, і зустрінемося наступного разу.